З чого починається розслідування? Як правило, ну, знову ж таки, політики бувають різні, положення бувають різні, але з тим, з чим ми стикалися, то створюється певна спеціальна комісія, яка проводить службове розслідування. При створенні комісії видається окремий наказ, в якому також можуть передбачатися її повноваження. Тобто ви, скажімо, цим наказом наділяєте цю комісію право, наприклад, там, відбирати пояснення, досліджувати документи, досліджувати якісь електронні засоби, спілкуватися з працівниками, витребовувати інформацію контрагентів і так далі. Як правило, до складу комісії, що проводить службову перевірку, входить юридичний департамент Служби безпеки, ейч ар, начальник відділу, де працює працівник, і керівництво компанії. Для чого саме там, ну, в такому складі? Оскільки юридичний департамент слідкує, як правило, за тим, щоб були дотримані вимоги законодавства при проведенні службової перевірки, Служба безпеки слідкує за тим, щоб не було якогось витоку інформації, слідкує за тим, ну, якщо це має системний характер, ці порушення, воно вживає заходи, щоб припинити цю систему. Якщо в цьому задіяні, наприклад, там контрагенти або е, додаткові якісь інші люди, які поза компанією, Служба безпеки та, також збирає інформацію про контрагентів, про інших осіб і дає свої висновки з приводу того, чи дійсно мало місце е, якісь порушення і хто в цьому е, був задіяний. В деяких компаніях службові перевірки от якраз проводять або силами юридичного департаменту, або силами Служби безпеки, інколи разом. ейч ар – це людина, яка при службовій перевірці, ну, скажімо, вона надає загальну інформацію про те, хто, хто який працівник чим займається, формує перелік людей, які можна опитати, наприклад, слідкує за тим, щоб також були дотримані певні положення, які врегульовують відносини з працівниками, при цьому не порушували їх права. Начальник відділу, який, ну, йому є, напевно, як нікому відомо всі обставини тих чи інших дій, які вчиняються працівником, тому, як правило, його залучають для того, щоб зрозуміти взагалі, а що відбувалося на той момент, і щоб він міг, скажімо так, тверезо, якщо він не був задіяний в цих діях, оцінити, наприклад, чи це дійсно працівник своїми умисними діями вчинив якісь неправомірні дії, чи, можливо, це було в знак там недосвідченості, непрофесіоналізму недбалості. І керівництво компанії, ми, скажімо, маємо такий негативний досвід, коли керівництво компанії не залучалось до проведення службового розслідування, і за рахунок цього дуже важко було там збирати якісь документи, опитувати людей, тому що без керівництва компанії, ну, будь-яка людина мала можливість сказати: я не буду вам давати, наприклад, документи, чому я маю давати там документи, чому я маю з вами спілкуватися, і тільки виключно коли в певній формі приймає керівник компанії, дає там доручення зібрати певні документи або дає доручення там зібрати персонал для проведення там опитування, тоді це дійсно працює. Тобто повинна бути особа, яка має відповідні повноваження і яку будуть слухати, у тому числі працівники і різні відділи. Що має право робити ця комісія? Вона має право збір письмово, збирати письмові пояснення працівників в межах розслідувань, збирати дані приватного характеру на робочих девайсах, доступ до електронних девайсів та передачі таких даних, проводити опитування і комунікувати з контрагентами. Ну, звісно, ви можете розширити е, ці всі е, історії, наділити їх додатковими повноваженнями, а, але тут є е, і певні нюанси по, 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 по кожному, скажімо, по, по, по кожному такому праву. Ну, наприклад, забороняється отримання конфіденційної інформації працівників без отримання їх попередньої письмової згоди на це. І е, про що це мається на увазі? Ну, уявіть собі, що у вас, наприклад, працівник отримав від вас е, там телефон або комп'ютер, ніде не зафіксовано про те, що цей комп'ютер є майном компанії, не у вас політики про те, що він не має права зберігати е, певні документи на комп'ютерах компанії, ніяким чином не врегульовано певні, ну, скажімо, ліміти, обмеження, що саме повинно зберігатися, і, наприклад, працівник зберігає там якісь особисті, там, не знаю, фотографії, якусь інформацію про там сім'ю, яка є для нього чутливою і так далі. І тут питання, якщо це дійсно не врегульовано ніяким чином, чи має право, наприклад, ви при проведенні перевірки отримати доступ до цього комп'ютера, коли він вам заявить про те, що а на цьому комп'ютері є там моя особисті там документи, які не стосуються роботи, і ви не маєте права там в нього дивитися і з ним працювати. Отут є і практика Є С П Л зараз, яка говорить про те, що, що це проблема працівника, що він тримає на робочому комп'ютері свої особисті дані, і що, в принципі, враховуючи, що це власність є роботодавця, то роботодавець має право перевіряти ці електронні девайси. Але, з іншої сторони, якщо ж у вас все не оформлено і він вам фактично забороняє доступ до таких електронних цифрових носіїв, то, повірте, на практиці це дуже велика проблема, оскільки доступ до таких даних отримується виключно через ухвалу суду, через вже зареєстроване кримінальне провадження, і фактично це все блокує проведення оцієї службової перевірки. Тому, будь ласка, якщо у вас не врегульовано питання передачі комп'ютерної техніки, не врегульовано питання доступу до цієї комп'ютерної техніки, не врегульовано питання, що там може зберігатися і хто буде нести відповідальність за те, що там будуть, наприклад, якісь файли приватного характеру, то це буде масу проблем, і я би рекомендував вам з цим теж попрацювати. Ще цікава така річ, як використання спеціальних приладів для негласного стеження за працівниками. У нас на практиці була ситуація, коли до нас звернувся клієнт, який працював над розробкою програмного забезпечення, який слідкував за діями працівника на комп... на комп'ютері. Тобто він, скажімо, дивився там, наприклад, скільки людина проводить час там, ну, грубо кажучи, в роботі, скільки вона проводить час там на різних сайтах, які там не пов'язані з роботою, які вона файли зберігає, що вона навіть там друкує і скільки, ну, з того часу є робочим часом, скільки, грубо кажучи, вона відпочиває. І е, таким чином була програма працювала, що вона була прихованою від працівників, і, звісно, працівників ніхто не попередив про це, не сказав про те, що вона буде збирати такі дані. Е, і цим, цією програмою дуже зацікавила Служба безпеки України і навіть зробила експертизу про те, що ця програма є оцим приладом для негласного стеження за працівниками. Повірте, це така велика проблема, оскільки там стаття прописана така, таким чином, що там не тільки розробка, а й використання такої програми є кримінально караним діянням. І тому, звісно, у роботодавців, які використовували цю програму, в них виникло дуже багато проблем з цим. Тому, якщо, наприклад, у вас в компанії є, скажімо, ініціативна група, або ви вже працюєте з програмою, які здійснюють негласне стеження за працівниками, то ви повинні розуміти, що є певний ризик про те, що цей працівник у випадку конфліктної ситуації, і коли він дізнається, що ви ці всі дані там отримали отаким от шляхом, він, скоріше всього, заявить, що це все незаконно, що це є приватна інформація, і що ви за ним стежили з порушенням е, вимог чинного законодавства. Який ризик з цього? Ризик того, що він може звернутися до правоохоронних органів, ці правоохоронні органи е, можуть проводити слідчі дії, е, ви-, проводити виїмки цих електронних девайсів, допитувати працівників, власників компанії і так далі. Тому, якщо у вас, наприклад, є е, такий, е, така програма, або м, хоча б у вас є, наприклад, камера якась, е, яка здійснює відеофіксацію негласно, то бажано, звісно, працівників про це повідомляти, і щоб вони хоча б писали, що вони про це не заперечують, або у вас було якесь положення про те, де прописано було, що працівник попереджений про те, що є така та програма, вона використовується таким, таким то чином. До речі, з цікавого, у іноземних компаній є, скажімо, такі певні програмні забезпечення, які віддалено працюють і виявляють якісь шкідливі дії працівників. І я зустрічав, до речі, програму, яка вона була також європейська. Якщо вона виявляла шкідливі дії працівників, які були пов'язані з вчиненням кримінального правопорушення, то ця програма самостійно направляла до правоохоронних органів іноземних інформацію про вчинення кримінального правопорушення. Тобто це було, працювало автоматично, ніхто, скажімо, не доводив до відома там керівника компанії або служб безпеки, програма спрацювала самостійно. Так от цікаво, що ну, це трошки не грало з нашим законодавством, оскільки в нашому законодавстві такого немає, ні обов'язку, наприклад, ні взагалі, що можна збирати такі дані, і тому, ну, скажімо, були цілі проблеми потім, як, ну, як вийти з цієї ситуації.